Гра м'язами. Сполучені Штати успішно випробували власну протиракетну систему. Навчання стали відповіддю на нещодавній запуск балістичної ракети Північною Кореєю. Під час тестувань американська система, що базується на Алясці, вдало перехопила мішень над Тихим океаном. Такі системи впродовж місяця Штати планують розмістити впритул до кордонів КНДР на теренах Південної Кореї. Водночас із тестуванням у небі над Корейським півостровом з'явилися бомбувальники армії США Б-1. Минулої п'ятниці КНДР запустила міжконтинентальну балістичну ракету. На місці випробувань був присутній лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Згідно із заявою влади країни, цей запуск продемонстрував, що вся територія США знаходиться в зоні досяжності північно-корейських ракет. Мешканці Пхеньяна, які стежили за тестуванням завдяки величезним екранам, що розташовані в центрі міста, не приховували радості.
승리의 통장원을 부르시는.
Десятки мільйонів людей низько вклоняються, щоб подякувати нашому верховному лідерові Кім Чен Іну. Я досі чую звук нашої ракети, яка здіймається високо в небо, демонструючи міць країни з найпотужнішою ядерною енергією світу.
Через останні випробування на КНДР можуть бути накладені нові санкції. За це виступають представники США в ООН.
Well, all options are on the table.
Всі варіанти наших дій на столі у президента.
The president has made that clear, had me make that clear when I visited South Korea earlier this year.
Продовження провокацій режиму керманича шахрая в Північній Кореї неприйнятне. І США будуть і надалі залучати країни усього світу до політики ізоляції КНДР.
Continued provocations by the rogue regime in North Korea are unacceptable.
Проте врахуйте, доба стратегічного терпіння закінчилася.
Щоправда, в Радбезі ООН на резолюцію запровадження нових санкцій Китай та Росія можуть накласти вето. Тож, як стало відомо агенції Reuters, в такому разі Білий дім може самостійно ввести санкції проти Пекіна. Дональд Трамп у своєму твіттері розкритикував владу Китаю за малі зусилля, які вона докладає для вирішення північно-корейської проблеми, і натякнув, що через це можуть постраждати торговельні зв'язки між США та Китаєм.